Всім привіт, з вами знов я, Bogdan і Маркіян. Ми зараз Маркіяна в ліс. Е, коротше, е, він, е, ми знімаємо зараз, е, як я буду ламати гілки, і будемо ще багато інших відео в ліс знімати. Добре, йди там. Маркіян зараз там і покаже, як я буду ламати гілки.
Тому що ми розчищаємо спеціально, щоб ми могли пройти все. Вибачте, що так потряска була.
О, ти знімаєш?
Знімаю, знімаю.
Ти говори.
Зараз батько ламає гілки. Я зараз вийду на колію, там зніму ще чуть-чуть.
Трохи дорожка наша файненька.
Отак ліпше видно. Ладно. Ладно, зараз знов. Ладно, я йду до Богдана. Я, короче, це показав без коментарів. Чуть не впав.
Добре, ми зараз будемо знімати ще якісь відео. Всім пока-пока.